Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. У мене є друг, його звати Максим, і він співає класну пісню «Благодать пролилась рясно». Тому через Ісуса Христа сьогодні благодать пролилась рясно саме на твоє життя. Тому я дуже часто говорю, що Бог звільнив саме тебе, і це треба прийняти благодаттю, що ти маєш це звільнення вірою. Ми спасаємось по благодаті вірою в те, що Христос вже звершив. Тому сьогодні благодать пролилась рясно в Ісусі Христі на тебе прямо зараз. І це треба прийняти вірою, що Господь закінчив свою справу. Він забрав на себе недуги і хвороби. Господь сьогодні зцілив нас, і це треба прийняти вірою, в цьому треба рухатись вірою, в цьому треба перебувати. Те ж саме зі звільненням, спасінням, з свободою, з благословінням. У Господа всього достатньо, і Він дає з надлишком, амінь. Тому Він і говорить, що я прийшов, щоб ви мали життя із подостатком, з надлишком. Але це треба приймати вірою. Бог вже звершив все на Голгофському хресті, і ми повинні з вами приймати це вірою. Амінь. І благодать, вона виливається. Благодать – це не те, що ти заслужив, це те, що Бог дає тобі даром. Він за це заплатив, але ти приймаєш це як подарунок. Подарунок, дар Божий, подарунок, подарунок, подарунок. Тому сьогодні ми маємо спасіння з вами, це созу ми маємо сьогодні в різних аспектах нашого життя. І Господь, Він рясно, рясно, рясно виливає благодать свою щодня. І це класно, це сильно. Тому я маю хліб щоденний на кожен день, тому що є Божа благодать, і вона для мене, і я дуже радію цьому. Я вірю в те, що є Божий захист щодня на моє життя. І благодать, вона виливається рясно, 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 рясно на моє життя. І коли я даже піду якоюсь долиною темряви, є Господь, який є моїм світлом, моєю перемогою, моїм порадником, Бог, який мене супроводжує, який веде мене, який підтримує мене. Тому, друзі, так важливо, щоб ми вкорінювались в Бозі, щоб ми будували своє життя на Христі, щоб ми будували все по Слову Господньому. І ми будемо бачити, як ця благодать через Ісуса, вона сильно, сильно, сильно проявляється і рясно проявляється в житті кожного із нас. Тому благодать пролилась рясно в Ісусі Христі. І приймаючи Христа, ти сьогодні приймаєш і благодать, яка проявляється і працює в твоєму житті. Амінь.